Йому було лише 39. Він мріяв, будував плани, хотів жити. Разом з дружиною виховував трьох дітей. Був справжнім українцем. Не вагаючись, поїхав у Київ. Не вагаючись, боронив країну від ворогів. Не вагаючись, пішов у нерівний бій. Тепер осиротіли діти, дружина осиротіла. Осиротіла й старенька мати. Riдають всі, плаче навіть небо.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Так зустрічали мешканці Коломийщини справжнього героя України. Ігоря Ткачука убила снайперська куля у Києві. Десятки машин учасниць автомайдану зі включеними клаксонами та синьо-жовтими і червоно-чорними прапорами. Люди у п'ядиках, годах, Великій Кам'янці зі свічками та вигуками «Герої не вмирають». Убитий Ігор Ткачук став символом революції.
Найвищий ідеал любові, пригадує нам Христос, що це є тоді, коли друг за друга своє життя віддає.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя не для того, щоби мою волю чинити, а волю Отця, який послав мене».
Сотні людей зібралися у суботу, щоб зустріти свого героя-земляка. Емоції не стримують ні діти, ні дорослі, плачуть навіть чоловіки. Без перебільшення, похорон Ігоря Ткачука був наймасовішим, принаймні за останні десятиліття. Близько 3000 людей, сотні машин. Не лише родичі, односельці героя. Провести його в останню путь прийшли люди, які його навіть не знали.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Героям
Гості, вислухаймо святого Євангелія. Читання.
Сьогодні сонце розбудило ніч, світло відкрило українські очі. Яскраві візерунки свіч сколихують серця гарячі. Небесна сотня тишею кричить: «Живі!» Матусенька цілує тіло, що навік застило, і дзвони смутку заливають всі церкви. Живі! От тільки менше пощастило. Ви, матінко, не плачте, не страждайте, поранення моє уже зажило. Ви, діти, до бабусі приїжджайте, шануйте, щоби серце не боліло. Ви, браття українці, потерпіть, закінчена повинна бути справа. Не забувайте, щоденно говоріть: «Слава Україні! Героям слава!» Вічна пам'ять, спи спокійно, герою України!